На наступний рік це сума досить значна, це біля 20 мільйонів. Якщо такий буде рівень електроенергії у нас, як ми спостерігаємо, да, на четвертий квартал поточного року і збережеться, от, буде плюс 20 мільйонів, да, що становить майже 40% від звичайної потреби. Тому внесення змін до договору якраз і передбачає, да, збільшення випуску рухомого складу, коригування фінансової частини фінансового плану підприємства в зв'язку з збільшенням виросту і збільшенням електроенергії. Загальне збільшення витрат підприємства становить до кінця року 4,5 мільйони. Відповідно, заробітна плата 3,5 мільйони і 1 100 000 електроенергії. Десь в межах 10 мільйонів нам потрібно до кінця року додаткового фінансування. Це до 130 мільйонів, які у нас вже є на цей рік, щоб закрити повністю всі витрати підприємства по заробітній платі, електроенергії та по іншим витратам підприємства.